Станція Держпром.
Це станція Держпром.
Щотижня ми вирушаємо у подорож. Інколи це кілька станцій підземкою по Харкову.
Інколи кілька годин розбитими важкою технікою дорогами фронту.
Ми привозимо репортажі та історії з Харкова, Харківщини, Донеччини, Луганщини.
Звідусіль, де триває зараз війна, з міст та сіл, що живуть, працюють, захищають,
Допомагають, не сплять ночами, рахують ракети.
лікують, воюють, ремонтують і знову живуть.
Якщо ви далеко від рідного міста,
Або лишаєтеся тут попри все, я, Марія Малєвська.
я, Олександр Бринза.
Рушаймо з нами, це
Станція Держпром.
Те, що для багатьох людей непомітні базові потреби, для сотень тисяч мешканців прикордонних та прифронтових населених пунктів величезна розкіш.
елементарні сервіси, аптека, лікарська допомога, банкомат, ринок, соціальні установи на кшталт ЦНАПу або Пенсійного фонду у багатьох селах та селищах відсутні. І автобуси або електрички через небезпеку обстрілів та замінувань звідти на велику землю не ходять.
Наш сьогоднішній репортаж про проєкт соціальних перевезень для деокупованих прифронтових та прикордонних населених пунктів, який розпочинався ще на Донеччині і Луганщині до вторгнення, а нині розрісся на 8 регіонів, де тривають бойові дії.
Ми поїдемо в рейс на такому безкоштовному автобусі з селища Козача Лопань, що на самісінькому кордоні. Він ходить у Харків раз на тиждень. Історії тих, хто їздить, і тих, хто возить, розповімо далі. Рушаймо.
Станція Держпром.
Щосереди о 8 ранку з центру Козачої Лопані, ось уже півтора роки відтоді, як селище деокупували, вирушає соціальний автобус.
Люди сходяться з 7:30, утім зупинка порожня. Чекають транспорту поряд в укритті, бо у 50 метрах звідси днем раніше прилетіла російська керована авіабомба. Цей майданчик, колись жвавий торгівельний центр селища, тепер спорожнілий і вигорілий.
Сюди було вже не одне влучання. Після одного з обстрілів ще минулоріч закрилася єдина аптека.
Підприємці не захотіли більше вести тут справи. З тієї ж причини не працює тут більшість магазинів.
Вже цієї зими і вже вдруге під обстріл потрапила тутешня амбулаторія. Будівлю зруйновано, медики працюють тепер у бомбосховищі, говорить керівник гуманітарної місії «Проліска», яка запустила в Козачу Лопань безкоштовні автобуси, Євген Каплін.
Це одне з прифронтових сіл з обмеженим доступом для цивільних, які там зареєстровані. Село стоїть безпосередньо на кордоні з Російською Федерацією. Село знаходилось в окупації, було деокуповано і на даний момент знаходиться під постійними обстрілами. До війни туди ходив регулярний транспорт. В населеному пункті близько 7 тисяч людей мешкало. Наразі близько 1700 населення. Це доволі велике село, і враховуючи, що в ньому немає доступу до основних сервісів, а людям треба в аптеку, аптеки немає, людям треба базар, банк, магазин. Більшості пенсіонерів на сьогоднішній день пенсія отримується через картки або Ощадбанку, або Приватбанку. 70% банкоматів немає в селі. Перевізники вийшли з населеного пункту. Залізнодорожна станція перестала функціонувати, тобто найближче працює зараз в 8 приблизно кілометрах від Козачої Лопані. В саму Козачу Лопань, з безпекових міркувань електропоїзди запустити неможливо. Регулярні перевезення теж запустити неможливо, бо для того, щоб їх, по-перше, треба знайти перевізників, які погодяться там здійснювати регулярне перевезення. По-друге, треба розуміти, що більшість населення складають пільгові категорії, тобто пенсіонери. І по-третє, для того, щоб зробити це все офіційно, владі потрібна довідка від ДСНС про те, що дорога є безпечною для пересування. Якраз коли керівник громади Дергачівської звернувся до нас по цей такий тимчасовий місток після евакуації, після звільнення Козачої Лопані, він сказав, що проблема є в тому, що довідку ДСНС не дає, тому що кожен день пролітає в цю дорогу, і сказати, що вона є абсолютно безпечною для пересування, неможливо, бо вночі може знову щось прилетіти, і зранку вона буде знову небезпечна.
70-річна Галина Деміденко поспішає на автобус. Вона живе на краю Козачої Лопані, тому що ближче до Росії.
А, ну да, тудочка 3 кілометри, навірно, да?
Ну да, кілометра 2,5.
Ну да, до 3 кілометрів. Бухає так, що й хата дренчить уся.
Пані Галина показує вікна та паркан. Їхній будинок побило, коли селище обстріляли з гвинтокрила з території Білгородської області, їхньої з чоловіком батьківщини.
Оце все вибите все було. Оці на кусочки. Це що було ще й з тим, ну, поняли ви, заварено, воно все на кусочки розлетілося і весь забор же ж. Оце весь тамочка. Це і це. Це, що забили, нам дали у постсовєті, спасіба.
І це ми позабивали, щоб собаки не лазили. А це ж той металопрофіль, той чи що воно, теж ж дід повигинав, воно покрутило все.
Народилися вони із чоловіком у 20 кілометрах звідси, у селі Байцури Білгородської області. Раніше пані Галина працювала у Харкові і щодня їздила на роботу електричкою. Тепер вони сюди вже не ходять, небезпечно через обстріли. Під час окупації на тутешньому вокзалі була катівня. Кількох мешканців Козачої Лопані шукають і досі.
Я должна?
Демиденко моя любимая. Заходим.
Ой, здравствуйте. Де вода? Хорошо, спасибо. Хорошо, хорошо. Постой, де моя?
Так, воду всім, у всіх є вода.
У всіх є? Ой, ага, моя сумка нікому не мішає там.
Пані Галина вже в автобусі, він повний ущерть. Аби поїхати до Харкова, мешканці мусять записатися заздалегідь.
Ну, везу свахи картошки, бо вона пенсіонерка, інвалід. Ой, тому що дорога картошка, мінімальна пенсія, воно ж далеко не то є. А такочка мені в аптеку треба і купити по мелочам ще. Дедушка дав завдання на телевізор купити приставку, <laughs> яку образець дав, щоб купити. І тому що не в кожного теж ж достаток є, щоб поїхати до Нової Казачі, треба пішком, це 5 кілометрів іти. Не кожен же ж дойде туди. Так що, понятно, що треба, таксисти беруть по 100 гривень, щоб довести до Нової Казачі, або з Нової Казачі. Електричка то йде до Нової Казачі.
Станція Держпром.
Скільки коштує таксі до Харкова, пенсіонерка і її односелиці, які сидять поряд, навіть не знають. Кажуть, це більше, ніж їхні пенсії. Говоримо з пані Іриною, яка теж їде сьогоднішнім рейсом.
Ну, во-первых, у нас не аптеки, считайте, і не лікарні немає. Добираємося чим? Оце в середу на Харків ходить автобус. Можемо добратися до Харкова і в Дергачах він остановиться, можемо вилізти в Дергачах. А в основному нанімаємо таксі, кому куди треба їхати. Таксі коштує до Нової Казачі, це десь кілометрів 5-6, коштує на чоловіка 50 гривень. Якщо додому визиваєш, то 100 гривень.
А до Харкова, якщо таксі брати, скільки це коштуватиме?
Ви знаєте, чесно вам сказати, я не знаю, почему, тому що я не брала Ніколи, тому що в мене пенсія така, що на таксі не вистачає 2,5 тисячі.
З моменту деокупації у Козачій Лопані стало не набагато тихіше. Росіяни хоч і не йдуть зараз на прорив кордону, але регулярно обстрілюють. Українські вояки кажуть, цю місцину ворожа армія інколи використовує як полігон для навчання курсантів.
Прилетіло до нас дві ракети з самольота пущені. Я таких ще, звісно, не бачила. Весь сніг був в пилу. Пил чорний був до невиносимості. Просто чорнота лежала. Згоріла на вокзалі машина, і у нас був магазинчик «Зелений світ», він пошкоджений навпроч.
Їдуть люди здебільшого щось придбати у місті або до лікарень, до пенсійного фонду, скористатися банкоматом. Перелік потреб тут такий самий, як і у подібних прифронтових населених пунктах, наприклад, Донеччини. Питаємо в чоловіка років 55, що сидить на передньому сидінні, куди їде. Його звати Олександр.
Користуюсь перший раз, їду в центр переливання крові. Хочу здати донорську кров для ЗСУ або для постраждавших Харкова.
Станція Держпром.
Проєкт таких соціальних перевезень гуманітарна місія «Проліска» розпочала кілька років тому на Донеччині і Луганщині. Тоді це було зо два десятки населених пунктів. Після 22-го року проєкт довелося розширити аж на 8 регіонів. Зараз такі безкоштовні автобуси ходять і на Херсонщині, і на Сумщині, і на Запоріжжі. Загалом охоплюючи зо півтисячі населених пунктів та 130 тисяч населення, говорить керівник гуманітарної місії «Проліска» Євген Каплін.
Саме цей рейс з Козачої Лопані попадав під обстріл безпосередньо, було пошкодження скло в автобусі. Дуже добре, що не загинув ніхто і не постраждав, тому що прильот був дуже поряд. Ну і, в принципі, всі наші рейси на сьогоднішній день – це прифронтові або деокуповані території. Слава Богу, не було випадків наїзду на мін. Поки що ми дуже чітко контролюємо, щоб той маршрут, який прописаний на карті, щоб використовувалися виключно дороги з твердого покриття. Ну, треба розуміти, що це прифронтова зона і стріляють майже всюди з тих маршрутів, звідки ми їдемо, тому що ж ми ж не їздимо з мирних населених пунктів, ми їздимо там, де була деокупація, або там, де сьогодні стоїть лінія фронту, і там, де регулярні перевізники, власне ж кажучи, через це і вийшли.
До Харкова рейс прибуває близько 9-ї. Водій чекатиме своїх пасажирів 4 години і потім повезе назад. Підходимо до водія. Його звати Володимир Бондаренко. Не побоялися ви на такий маршрут?
Я був в окупації, я вже нічого не боюсь.
Так що це не так, як сказати, страшно. Як. Воно раз страшно, а потім уже не страшно.
А де це ви були в окупації?
Харківський район, село Веселе. Коли росіяни зайшли, ще не так було, а коли зайшли Луганськ, Донецьк, ну от як їх називають, чмобіки, мобіки, чи як їх називають ще, от вони безпреділ устраювали конкретні, машини забирали у людей, і грабували дома, ну, все було.
Володимир каже, цей бусик, який сьогодні на рейсі, теж має власну історію. Директор цієї фірми-перевізника встиг вивезти майно з Маріуполя і тепер працює на контрольованій території. Це була сьогоднішня станція Держпром. Наступного тижня я, Марія Малєвська,
Та я, Сашко Бринза, привеземо вам нові репортажі та історії.
Станція Держпром. Перехід на станцію Університет до поїздів ЗАЛ.